Всіх вітаю з метро. Я зараз у відділі посуду і кухонного приладдя. Подивилась, де у них зараз багато людей. Думаю, що більш цікаве показати. Вирішила показати також кухонне приладдя і акційні позиції, там, де посуд, буду вибірково показувати. Тут такий чайник на півтора літри, триста вісімдесят дев'ять гривень він коштує, з таким як сіточком. Ну ось, ось так він виглядає, з кришечкою Сімакс. Так, Сімакс продукція. І це у нас виробник Чехія. триста вісімдесят дев'ять гривень. Є, є в акції також оцей же Сімакс двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це іде без, ну, без внутрішнього цього, як ситечко, да? Тут просто двісті вісімдесят дев'ять гривень на один і сім літра. Це виготовляє Чехія. Коштував триста вісімдесят дев'ять, сто гривень знижка. Тут ось така дуже інша форма. Це триста дев'ять гривень на літр. Літр, і також от тут є оця внутрішня, як, ну, як ситечко насипати чай, що зручно. А коштував чотириста дев'ятнадцять. Це у нас Сімакс також, це от Чехія. А тут прям з таким мілким сітечком. Це на чайник, що на три літри? Ні, на один і вісім літра, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, коштував сімсот сімдесят дев'ять. Ось така акція. Зараз на коробочці вам його покажу. Ну, в цілому все зрозуміло, один і вісім літри коштує. Відійду, щоб так було видно. Так, цей чайничок не буду показувати, тому що тут немає цінника чомусь. Ось такі у них є експресом, але тут немає цінника. Так, ось далі гейзерна кавоварка. Така кавоварка коштує п'ятсот сімдесят дев'ять, на шість чашок написано, вісімсот двадцять дев'ять вона коштувала. Так, гейзерна кавоварка. Далі у них на термочашки знижки. Тіфаль, до речі, ух ти, коштувала тисячу триста двадцять дев'ять, зараз шістсот дев'яносто дев'ять на триста шістдесят мілілітрів Тіфаль, мабуть, зручна Тіфаль. Да, ось тут така вона м'якенька, ця кришка така, я її не відкрию. І на триста шістдесят мілілітрів, а, це така ж, шістсот дев'яносто дев'ять. Тут камбука, також те-, термочашка фіолетова. Ну, тут з, так, з такими штуками зручними все зроблено, ну, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Коштують різних кольорів. Маленька на нуль три вісімсот дев'яносто дев'ять, також різних кольорів. Ось гейзерна кавоварка, ще така є кавоварочка.
Така цікава, така маленька, чотириста п'ятдесят дев'ять, написано на три чашки, а коштувала шістсот шістдесят дев'ять. Хочу вам сказати, дивлюсь, люди підходять, стільки тарілок тут беруть. Така вже повний розпродаж на оцю колекцію різдвяну, але такий розпродаж, знаєте, суттєвий. Ось подарунковий такий набір сто сімдесят дев'ять гривень, а він коштував двісті сорок дев'ять. Тут чашка і шоколадка, цукерочка. Отакий набір за сто сімдесят дев'ять гривень. Далі така банка з соломкою вісімдесят дев'ять дев'яносто замість сто двадцять дев'ять. Ось такі різдвяні, прям, ну, дуже гарні тарілочки. Коштували сто дев'яносто дев'ять, зараз сто тридцять дев'ять, двадцять три сантиметри. Написано тарілка супова. Ну, от вони тільки в такому кольорі всі ці тарілочки. Далі така велика тарілка. Тарілка двадцять сім сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять, коштувала двісті п'ятдесят. Далі тарілка супова, сто двадцять дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять, двадцять сантиметрів. Тарілка дев'ятнадцять сантиметрів, ось така, сто двадцять дев'ять гривень. Глибока така тарілочка, є ще в зеленому трішки, в зеленому більше розібрали, чим з червоним декором. сто двадцять дев'ять гривень, тринадцять сантиметрів. І ось такі чашки є. Також от зелені чомусь більше розбирають, чим червоні. Бачите, такі як під глінтвейн. сто двадцять дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Ще такі є по сімдесят дев'ять гривень. Тут тарілки глибокі з такими, ну, як теж різдвяне таке оформлення, сніжинки, так вони блищать. сто дев'ятнадцять дев'яносто коштують, а коштували сто вісімдесят дев'ять. І ще т-, от такої форми двадцять один сантиметр, ось така тарілочка. І зараз іншу покажу, сто дев'ятнадцять гривень коштують. Ну тут прям порозбирали все дуже добре, двадцять один сантиметр, а внизу тут ранер олені двісті дев'яносто дев'ять, а коштував чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий ранер, навіть хочу подивитися, як він виглядає. Виглядає так гарно, великий такий оце, отакий ранер олені. На нього знижка, він коштував чотириста дев'яносто дев'ять, як натуральний льон начебто. А коштує, а коштує двісті дев'яносто дев'ять. Зараз глянемо, що тут в нього за склад. Так, не написано, написано сто сорок на сорок розмір, да, вона така довгенька. Імпортер Китаю робить. Ну, сто сорок на сорок, а от <laughs> не написано, да? Ну, чи я то не бачу. Ось оцей з оленями ранер, як бачите, знижка на нього велика, ну не побачила, який в нього склад.
Так, показала ось ці акції. Далі хочу показати, трішки люди розійшлись на це кухонне приладдя тут, які є знижки. Ось тут знижки йдуть сто сорок дев'ять гривень на такі довгі, шість штук отакі. Вони дуже зручні ложки, я люблю. Я коли в термосі каву заварю, мені дуже підходить така ложка. Вони коштували сто вісімдесят дев'ять. Далі ось такі ложечки шість штук, також Індія виготовляє. Ну, начебто такі, знаєте, міцні. От на дотик. сто сорок дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. І маленькі такі ложечки дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять. Далі вилочки такі, шість штук, Індія також робить. Коштували сто двадцять дев'ять, зараз дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ножі. Так, ножі йдуть три в пакуванні замість сто дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять. Я вам так не буду всі, ну тут багато ще метро, оце саме метро, і у них тут просто як ціна, там чим більше береш, тим більше знижка. Ось навіть ці товари показала, бачу, що їх розбирають, ну, гарні знижки. Далі сушарка, така сушарка, ух ти, ніколи таку не бачила, для столового приладдя, да, потім оцю знімаєш, да, і воду там виливати з цього дна. сто п'ятдесят дев'ять, якщо дві берете, так, сто вісімдесят дев'ять. Буду більш акційні вибирати ціни, оце акційна ціна, це Туреччина, до речі, виготовляє. Для торта, ось така вона велика, шістсот дев'яносто дев'ять, коштувала вісімсот дев'яносто дев'ять. Це для, також для торта, така з кришкою, ого, скляна, така важка. А, а, це, мабуть, також з кришкою, просто де кришка? шістсот дев'яносто дев'ять, а тут? Ні, тут не написано, що вона з кришкою. Ну, мабуть, і та шістсот дев'яносто дев'ять, і та шістсот дев'яносто дев'ять. Великі такі. Тут акція. Ух ти! Миска для закуски дев'ять сантиметрів, три штуки, сто вісімдесят дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. Для соуса сто вісімдесят дев'ять, шість штук замість двісті чотирнадцять. Тут шість штук ще такі для соуса, сто сімдесят дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять. Тут такий вели-, великий піднос. Ага, дивіться, який великий. Як прямо то в столових тридцять чотири на сорок п'ять. двісті дев'яносто дев'ять, він коштував чотириста сорок дев'ять. Ну, такий міцний. Багато у них тут такий асортимент, прям великий всього.
О, покажу, які в них є маслянки. Маслянки пластикові, е, шістдесят дев'ять гривень. Ну, це якщо чотири, то п'ятдесят шість гривень. Тут акція йде на ємкість для солю і перцю шістдесят дев'ять. Ось такі вони звичайні, шістдесят дев'ять дев'яносто замість сімдесят дев'ять. Ще ось такі для солю і перцю за сто дев'яносто дев'ять. Ну тут шість штук. Це вже, ну, як професійне для когось, може, в кафе. За шість штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Поставлю сюди, щоб, знаєте, не впало. <laughs> Так, далі. А я вам швиденько покажу х-, пару свічок, тому що у них класні вообще ціни на свічки. Акція, ось дивіться, яка акція. Отакі свічки, вели-, вони, вони не такі, незвичайні, а більшого розміру. Максі свічка, вісім годин написано, сто дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять. Так, а ну скільки їх тут в пакуванні? Так, свічка, свічі, тридцять дві штуки. За тридцять дві оцих великих сто дев'яносто дев'ять, то у них були сто штук, оце, оце ж, е, ну, така ж фірма була, тільки сто штук за сто гривень маленьких. Тут, виходить, не гляньте, які величезні свічки, така упаковка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо дві упаковки, якщо одна, то п'ятсот дев'яносто дев'ять. Багато тут різних таких свічок у них цікавих. Оце така прям упаковка величезна, свічки, сто сорок чотири штуки за тисячу вісімсот двадцять дев'ять. А тут щось уже розібрали. Тут сімдесят дві штуки були, е, свічки, трішки меншого розміру, тому що на шість годин, і коштували двісті дев'яносто дев'ять. Да, отак у них розбирають свічки, тому що насправді вигідно. І знову на ножі от знижки дванадцять штук Індія, дванадцять штук п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, це більше для тих, хто оптом, може, яке кафе бере. Тут, наприклад, десертні шість штук, оце Румунія робить такі гарненькі, п'ятсот дев'яносто дев'ять тарілочки. Або такі великі, двадцять сім сантиметрів, тут шість штук дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На всю цю колекцію в такому кольорі, а ще внизу от в такому кольорі також іде знижка. шістсот дев'яносто дев'ять гривень акція. Ух ти, що це таке? Електра, Італія, бачу, робить. Е, е, так, декантер електра, е, літр шістсот. На літр шістсот він іде, цей декантер електра. Так він виглядає. Коштував дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ух ти, тут декантер, а це такі графіни, це вони декантери називають. І цікаво, ух ти, він такий міцний, слухайте, також Італія написано, виготовляє, коштував чотириста дев'яносто дев'ять, коштує триста сорок дев'ять. Цей графін йде на один літр.
Ух ти. Такий прям графін, знаєте, важкенький. <laughs> Так, і Італія їх виготовляє. Цікаво. Так, і ще чайники за п'ятсот дев'яносто дев'ять по акції. Ой, тут такі великі, ух ти, що це таке? Це для льоду два і п'ять літрів. Ух ти, два і п'ять літрів, що це таке? Для льоду Чехія, ємкість двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Да, тут цікаво походити по цим рядам. Я вам акційні показую. Така пляшечка у них, скри... ну, пробка така прям, як для вина. Так, шістдесят дев'ять дев'яносто на п'ятсот мілілітрів, а коштувала вона дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, обираю такий графін на, так, що це написано, склянка, склянка триста, а, на шість, на шість чашок, да, наливати двісті сорок дев'ять гривень, а коштувала триста дев'яносто дев'ять гривень. Це акційна позиція. Тут взагалі все в акції. Це Туре-, Туреччина робить. Склянка для змішування. Ось така з носиком. сто дев'яносто дев'ять, а коштувала триста сорок дев'ять. Це склянка для змішування. Склянка така Португалія, ух ти. Вона, знаєте, як хрустальна. двісті дев'ятнадцять, якщо берете чотири штуки. Отак я тільки акційні. Ну, ось такі в них є позиції. тридцять дев'ять гривень ось така склянка у них коштує. Так. Далі ось дивіться, які у них є ще склянки, яких кольорів. По сто дев'ять гривень. Ця гарна і ця гарна. Далі тут, тут нічого акційного не бачу. Бачу, ось такі роблять бокали Польща, чарка, називається триста дев'яносто дев'ять гривень. Оця чарка. Тут їх шість штук. Оцих чарочок, вони такі довгі і маленькі будуть. триста дев'яносто дев'ять гривень акція. Тут я так більше ж вам показую тільки там, де акції, а не так, що тільки вигідна ціна. Ой, це вже, це вже що таке тут сто дев'яносто дев'ять? Помпа для сиропу. Ух ти, сто дев'яносто дев'ять. Ось така помпа для сиропу. А коштувала двісті вісімдесят дев'ять. Далі дозатор для пляшки. Ух ти, коштував чотириста тридцять дев'ять, зараз двісті шістдесят дев'ять. Це виготовляє Німеччина. І тут їх іде шість штук. Пробка гейзер. Так, пробка гейзер, вон, дванадцять штук. Ось такі вони, вже хтось відкрив. Оцю пробку сто сорок дев'ять гривень. Так, вибираю там більш акційне, що перечеркнуто. О, це щипці для льоду. А їх тут дв-, два, да? Дві, двоє щипців. Індія робить замість сто вісімдесят дев'ять сто дев'ятнадцять гривень.
М. Ось акція, це шейкер. Коктейльчики, хто хоче собі вдома робити, такий шейкер на п'ятсот мілілітрів коштує сто тридцять дев'ять дев'яносто замість двісті сорок дев'ять. Ось так він виглядає, цей шейкер. Угу. Так, зараз я пройду, то тут людей скільки чомусь в одному місці всі зібрались. Я, я йду, вони потім зараз і за мною прийдуть знову. Так, це я вам показала. Так, а що тут на набір, який є, от акційний ще такий набір. Два таких келиха за двісті дев'яносто дев'ять, коштували триста дев'яносто дев'ять. Оце вже для ігристого. Ну, хтось відкривав. Якщо в мене вийде, ладно, не буду відкривати. Видно, да, яка форма, він такий довгий, от тут намальовано, який він. двісті вісімдесят мілілітрів шампанського. Так, оцей на двісті вісімдесят мілілітрів. Я думала, тут написано його розмір. Ну, не написано нічого. А коштував триста дев'яносто дев'ять. Далі ось таких два келиха із цієї ж, ну, ця от Рона. Це хто? Словаччина виготовляє. Отак зручно, у них скрізь написано, хто виготовляє. Так, Словаччина. Це ось оцей келих на дев'ятсот двадцять мілілітрів. Ого, оце так келих. <laughs> Коштував триста дев'яносто дев'ять. Ось оці дві позиції акційні, ну оцей забирають більше, він більш такий підходящий. І дивіться, і всі розійшлись. Я туди підійду, вони підходять всі за мною. <laughs> Так цікаво виходить. Так, тут у нас форма для льоду. Форма для льоду ось така, сто дев'ятнадцять гривень, пластикова звичайна. Що я ще акційне не показала вам. Тут е, для коктейлів такий набір тисяча сто дев'яносто дев'ять. Стаканчик для шейкера сто дев'яносто дев'ять. Ну, тут відерця такого нічого цікавого вже більш немає. Далі тут акційні. Ні, тут просто от сто дев'яносто дев'ять, двісті мілілітрів, Чехія. Келих коштує в такій коробочці. А, оці келихи тут стоять як акційні, може тут ще якийсь є. Так, два. Так, на дев'ятсот двадцять я вам показувала. А ще ось такі є, як для Мартіні. Ого, то тут їх багато, цих келихів. Їх тут іде для Мартіні сімсот дев'яносто дев'ять. Так, отут, бачите, навіть написано, скільки. Чотири келиха сюди входить, а коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Для тих, хто любить Мартіні. Угу. Ну, зараз ще щось, може, цікаве покажу, та буду закінчувати, то буде випуск довгий. Бачимо такі тарілочки для випікання.
Так, робить їх Португалія, сто двадцять дев'ять дев'яносто. Форма для випікання, не тарілочка, сто вісімдесят дев'ять. Далі така форма для випікання, ось розміри двадцять один на тринадцять і п'ять. Франція виготовляє, коштували чотириста, а коштують сто сорок дев'ять. Це п'ятдесят відсотків знижка. Гляньте, який тут набір ще продається. триста сорок дев'ять гривень коштує, а коштував шістсот гривень, виготовляють Емірати. Угу, ось так. шість чашок і шість таких тарілочок. Ось цей набір за триста сорок дев'ять гривень. Ще форми для випікання. Ого, такі знижки у них великі на ці форми. Вже по типу, ну, як закінчуються, да, свята, тому на них знижка. двадцять дев'ять на вісімнадцять. Виготовляє Франція. Коштували п'ятсот двадцять дев'ять, коштують сто дев'яносто дев'ять. Ось такі форми для випікання. Також Чехія. Кошту-, ой, коштували, да, п'ятсот на три літри. Ось такий чотири в одному. Зберігати, мабуть, можна. чотири в одному. Коштувала чотириста дев'яносто дев'ять, оця форма зараз двісті дев'яносто дев'ять. Оце вона важка, я вам хочу сказати, дуже важка. Далі ще така велика форма. Тут сто сорок дев'ять коштує. Ага, тридцять на двадцять два. Тут написано, да, двісті п'ятдесят максимум температура. І виготовляє Франція цю форму. А коштувала вона чотириста п'ятдесят гривень. Так, я так по бокам, знаєте, де акційні позиції треба йти. Тут у них стоять такі стенди з більш акційними позиціями. Сотейник триста шістдесят дев'ять гривень. Ось отакий сотейник. Він іде на два і два літри вісімнадцять сантиметрів. Коштував шістсот тридцять гривень. Далі сотейник на три літри. Ага, чотириста сімдесят дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять. Такий великий сотейник шістсот п'ятдесят дев'ять на п'ять літрів, а коштував тисячу сто. А це як називається? Тож такий сотейник з такою ручкою довгою. Ух ти. Сотейник ось такий. На три літри двадцять чотири сантиметри. Він коштував сімсот гривень, коштує чотириста дев'ятнадцять. Так, отут знижка іде. Це така сковородка для млинців. Така велика, оце так млинці будуть. двадцять вісім сантиметрів. Коштувала тисячу двісті, зараз сімсот дев'яносто дев'ять. Для великих млинців сковорідка. І тут, а, тут Тіфаль продукція, сковорода для млинців дев'ятсот дев'яносто дев'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Коштувала, а коштувала дві тисячі, це на неї п'ятдесят відсотків знижка. До тре-, до третього, да, до третього будуть акції ці йти включно. чотириста тридцять вісім, е, це Китай, ручка. А, отака зручна ручка для сковорідки, для кастрюль, що знімається. А коштувала вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Знімна ручка. Якщо тут написано її довжина, кому цікаво. Ну так от я вам покажу, може ви щось побачите. Да, зручно.
Далі, що у них ножі всі по розпродажі, бачите, триста шістдесят дев'ять, шістсот дев'ятнадцять. Тіфаль прям зі знижками багато. Тут більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. Це ківш такий. А, він йде без ручки, ручку треба окремо покупати. Купляти чотириста сорок дев'ять, а шістнадцять сантиметрів, а коштував аж тисячу чотириста. Ух ти! Тут сотейник такий, з кришкою, до речі, цей сотейник іде, двадцять чотири сантиметри написано. Це що на чотири людини можна приготувати в цьому сотейнику, мені здається, так. Ем, коштував він три тисячі, зараз коштує півтори. І ще такий тіфаль, це тіфаль вок. А, це вок з кришкою, он йде така сковорідка вок, за тисячу сімсот коштувала три п'ятсот. А це у них тіфаль такі аксесуари. Я так розумію, їх тут три. Так? Ні, два. Два в одному, а, на, а намальовано як три. Два в одному. Зараз розберусь. чотириста дев'яносто дев'ять. Ні, три прибори. Написано ось три прибори, ось вони намальовані. Три прибори за п'ятсот гривень коштували тисячу, п'ятдесят відсотків знижка. Ух ти. Що це таке? І не... А, ось воно. Це воно таке дно гарне. Так, Франція виготовляє тіфаль. Так, три ось оцих тіфаль. Що, що воно правильно як назвати? І до них, мабуть, іде і ручка, мені здається, тут в цьому наборчику. А ну-ка. Три, да. І бачите, і ручка йде, в, ну, сюди в подарунок, хотіла сказати, іде в цьому наборі. Три як кастрюлі оцих, а і ручка до них іде. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, а коштували чотири тисячі тіфаль. Тут прям так стоїть. Що це у них? Кастрюль. Набір кастрюль, чотири штуки. Ось вони за дві п'ятсот, а коштували три триста. Дуже багато акцій, знижок. Так все і не покажеш <laughs> в метро, всього завжди багато. Ось ще такі, як, як казани. Що це? Кастрюля чавун тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, а коштувала тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Ого, яка... О, оце так вона важен. Ого! Ну це я не знаю, скільки ж вона важить. Нічого собі, на шість і три літри. Дуже важка ця кастрюля чавун. Ну все, буду закінчувати, то випуск і так довгий <laughs> получився. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!